Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Сьогодні хочу поговорити про дуже важливі теми, які стосуються біженців в Чехії. Тож від вас, будь ласка, підписка, лайки, погнали! Перша важлива тема буде стосуватися віз дочасної охорони, а точніше листів, які почали отримувати дуже багато українців в Чехії, які мали візи дочасної охорони. Це листи про припинення віз тимчасового захисту. Я думаю, вже багато хто чув цю інформацію, з чим це пов'язано, зараз буду пояснювати. Тож, в чому була проблема? Проблема була в тому, що дуже багато людей, і скажу чесно, зверталися навіть і до мене деякі люди, які хотіли, наприклад, жити в Празі, купити там прописку, да, і щоб вони там якоби жили, а самі числились, наприклад, в іншому якомусь місці, там, ну, допустимо, там якийсь Брно там, чи ще десь, грубо кажучи, де приїхали, одразу отримали візу. Так робити не можна, тому Міністерство внутрішніх справ за це дуже серйозно взялося і почало перевіряти. Робила це поліція, робила перевірки, легальність перебування цих прописок. Тобто люди, які подавалися з візами тимчасового захисту, вони їх почали перевіряти. Не всіх, звичайно, але деяких людей перевіряли, і багато людей на цьому попалося. А інший момент, чому так сталося, того що багато людей, які проживали, наприклад, в якомусь одному місці, переїжджали до наступного якогось місця, ну, наприклад, міняли роботу там або ще щось, і забували повідомляти Міністерство внутрішніх справ про цю зміну. Так, друзі, робити не можна. Тут, якщо ви міняєте місце перебування, місце проживання, в якому проживаєте більше 15 днів, то треба повідомляти Міністерство внутрішніх справ або КЦПУ. КЦПУ можна особисто повідомити, тобто це центр для біженців, а в Міністерство внутрішніх справ можна відправити листа поштою. Все це є на сайті Міністерства внутрішніх справ, дуже багато раз залишав цей сайт, можете там все знаходити, полистати, є українська версія, є чеська версія, тому все це доступно. Хто цього не робив, тому почали отримувати такі листи з скасуванням тимчасового захисту. Що робити для цих людей, які отримали листи про скасування тимчасового захисту в Чехії? В принципі, друзі, нічого страшного не сталося. Просто треба подати нову заявку з новими легальними офіційними документами, які будуть підтверджувати ваше перебування в Чехії. Список той же самий, нічого нового там немає. Подаєтеся заново і отримуєте нову візу. Чи можуть відмовити вам у цій візі? Я цього вже не знаю, це вже буде вирішувати самі центри КЦПУ або ОАМП, де ви будете подаватися. Далі наступний момент, про який хотів поговорити, це те, що дуже багато людей приїжджає в Чехію по біометрії і при цьому там знаходиться у своїх друзів, знайомих, родичів і хоче влаштуватися на роботу.
Так, можна, в принципі, це зробити, це буде нелегально, да, можете піти, влаштуватися на якусь роботу, але відразу вам хочу сказати і попередити, що це перше, нелегальна праця, друге, ніякого договору, який вони вам можуть офіційно зробити, ніхто вам його робити не буде, і якщо навіть якийсь договір вам дадуть, якийсь папірець, то і буде там прописана якась зарплата, то не очікуйте того, що вам її виплатять. Чого? Того, що ви працюєте неофіційно, і та фірма, яка вас найняла, може вас просто обдурити. Це до цього будьте готові. Це перший момент. Друге, щоб цього уникнути, що треба робити? Робити візу дочасної охорони. Коли маєте візу дочасної охорони, тут в Чехії маєте вільний ринок праці, доступ до нього, і можете працювати будь-де, хоч напряму, хоч на агентуру, хоч як хочете. На жаль, дуже багато українців не слухає цього, робить по-своєму, потім наражаються на проблеми, потім звертаються до таких блогерів, наприклад, як я, або до інших людей, і хочуть вирішити ці проблеми. Але, на жаль, в них нічого не виходить, тому що вже, як кажуть, запізно. Тому, друзі, будь ласка, ще раз повторюсь, не робіть цих помилок. Є доступ зробити офіційно, безпроблемно, безкоштовно цю візу дочасної охорони. Я розумію, коли ви приїхали вже з іншої країни, там є проблема, да, отримання цієї візи. От, але ті люди, які приїжджають сюди вперше, робіть, будь ласка, візу дочасної охорони. Не сидіть тут по безвізу, не сидіть по біометрії, того що це і не працюйте по цій біометрії, того що для вас це буде дуже погано в майбутньому. Наступний момент, про який хотів вас повідомити, це те, що Європейський Союз прийняв резолюцію про продовження візи тимчасового захисту для біженців по всій Європі до 2027 року. Це дуже гарна новина, всіх вас вітаю, тобто ще продовжується до 2027 року віза. І що це значить, не забувайте, друзі, особливо ті, хто подалися на звлаштний довгодобий побит, тобто на спеціальний ВНЖ, також продовжити свою візу, поки ще ви не отримали цей побит. Тож дуже багато людей мені також писало, що типу, о, так я вже подався на спеціальний ВНЖ, я не буду продовжувати цю візу. Скажу вам відразу, треба продовжувати, поки ви не отримуєте цей пластик. От коли вже його отримаєте, то тоді вже вас занесуть в систему з цим пластиком, з цим спеціальним ВНЖ. Тоді вже цю візу продовжувати ви не мусите. Але поки ви її не отримали, цього пластику, то ви повинні продовжувати візу дочасної охорони, на якій ви перебуваєте тут в Чехії. Також ще один момент, про який хотів попередити тих людей, які продовжують собі візу дочасної охорони. Вибрали ви собі дату, вам назначили дату, коли ви повинні приїхати вклеїти цю візу, взяти з собою там необхідні документи і так далі. Обов'язково треба приїжджати в цю дату в цей час. Не треба пропускати ці дні, якщо ви навіть там напланували собі відпустку, там поїздку в Україну там, чи ще кудись. Друзі, це легальне ваше перебування. Якщо ви не приїдете в цей час, вас тут не буде в цей день, то вам просто також зрушать цю візу. Далі наступна інформація – це паспорти українські. Написала мені підписниця наша, що її чоловік отримав ось буквально на днях в Празі в ДП-документі паспорт без резерва плюс. Тож це означає, що з'явилась така можливість. Прийшла, каже, смс-ка, поїхали, отримали без ніяких резервів, без нічого, все видали, без всяких проблем. Тому, хто чекає цієї можливості забрати свій паспорт закордонний український новий, то їдьте, забирайте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як все відбувається, чи питають, чи не питають, резерв плюс, чи якісь інші додатки і так далі. Це дуже важливо для нас та нашої аудиторії. Далі хотів поговорити про іпотеки для біженців, того що дуже багато останнім часом звертається до мене людей з візами дочасної охорони. Я, чесно, дуже вдячний вам за довіру, що звертаєтесь до мене на рахунок консультацій купівлі нерухомості в Чехії варіантом іпотеки. На жаль, зараз, ще раз повторюсь, по візі дочасної охорони окремо без робочої карти, наприклад, сім'ї купити неможливо. Але в майбутньому вже скоро, по спеціальному ВНЖ, всі чекаємо вересня, буде можливість придбати житло. Ну, моя думка така, що буде ця можливість, того що поки що ходять чутки, я про це вже говорив не один раз, тому, друзі, я вам скажу тільки одне: готуйтеся, збирайте гроші, це перше основне правило, яке буде потрібне. Я не знаю, чесно, скільки внеску будуть просити банки і які банки взагалі будуть працювати з цими візами, тому що багато хто знає, що по цим спеціальним ВНЖ не будуть видавати родні числа, але банки зробили виняток, ну деякі банки, одразу кажу, що вони будуть на це якби закривати очі на ті родні числа, чого? Того, що пластик буде видаватися на 5 років і пластик буде підтверджений державою. Да? Я думаю, вони іншим якимось способом знайдуть перевірити ваші боргові реєстри, зрозуміти, чи надійна ви людина і чи можете спокійно тут перебувати в Чехії, сплачувати ці іпотеки. Тому до цього варіанту, в принципі, треба бути готовим, що буде така можливість, і хто хотітиме придбати житло, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там буде більше цієї інформації буде надаватися. По можливості буду надавати інформацію всю і в Ютубі. От, постараюся це зробити, але зараз трошки <laughs> не вистачає часу на все, і на Ютубі, і на Інстаграм, плюс дві роботи, тому якби, ну, дуже все це важко скомбінувати. Але в реальності скажу, що по-любому це буде, тому хто перший буде отримувати спеціальні ВНЖ, хто вже отримає Ці дозволи на біометрію, на здачу. Після біометрії буквально там 2 тижні, можливо, максимум місяці, ви вже будете отримувати цей пластик. Тому готуйтеся, звертайтеся, обов'язково всім допоможемо. Тому, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Діліться своїми думками на рахунок цих новин, на рахунок цих випадків, які проговорив раніше в цьому відео. Я ж з вами побачуся вже в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока.